Мародери робили невеликий підкоп за могилою. Діставшись до труни, вони розламували кришку. Потім акуратно захоплювали шию трупа гаком або петлею і витягували тіло на поверхню. Цвинтарна адміністрація намагалася всіма можливими способами перешкоджати розкраданню могил. У хід йшли різні методи, наприклад, змішування землі з соломою, що сильно ускладнювало копання, покладання важких кам'яних плит або встановлення залізних грат на могили за рахунок родичів покійного. Але найнестандартнішим методом боротьби з мародерами було мінування труни. У труну укладалася бомба, яка активувалася при відкриванні чи руйнуванні кришки. Ось схема патенту замінованої труни тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Це все спонукало парламент Англії на законодавчому рівні дозволити медичним установам легально отримувати трупний матеріал для анатомічних та навчальних цілей.